Вітаю, товариство! В продажі з'являється Volkswagen E-Golf 2018 року випуску. Це електричний автомобіль, 36 кВт батарейка, запас ходу орієнтовно 250 км, в чорному кольорі, в кузові хетчбек. Пригнаний був з Європи на чудовій гарній комплектації. Пробіг її становить 109 тисяч кілометрів. На чорному шкіряному салоні світла стеля, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, утримання в смузі. Попередження при зіткненні також присутні. Також тут є у нас встановлений CarPlay, можна підключити, навігація, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, електроручне гальмо, вибір режиму руху, парктронічки зад-перед, камера заднього огляду. Все гарно, все чудово виглядає. На оригінальних двохколірних легкосплавних дисках. Трішки бордюрка є, але нічого критичного. Задній ряд сидінь теж гарно виглядає. Підлокітничок з підстаканничком присутній. Ось така хороша оптика ззаду. Велике вмістке багажне відділення, поличка присутня. Технічно по автівці якихось зауважень нема. Їде гарно, жваво і без якихось проблем. Спереду теж такі леди класно виглядають. Тут, до речі, адаптивна оптика. Буде вам підсвічувати обочину. Це дуже круто. Цифровий щиток приладів уже в сучасних машинах. Помилок ніяких немає. Також оптика вирізає, автодальні. Все тут присутнє. Динаміка e-гольфів дуже класна. Ось так воно все виглядає. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від 15% та розтермінуванням від року до 5 або за повну вартість. Огляд автомобіля можливий у місті Львові на вулиці Пасічній, 127 на майданчику «Хапай авто». Тому залітайте, оглядайте та купуйте. Рекомендую. До зустрічі, будьте здорові та бережіть себе.